Як вже відзначав Олег Миронович, без будь-якої з цих складових, які він представив, є нашими етапами підготовки до євро, транспортна концепція є так само однією з ключових, тому що якщо не відбудеться сподівань УЄФА по забезпеченню транспорту, то відповідно не відбудеться і турніру у Львові. Значить, якщо вболівальники не приїдуть, котрі придбали е, квиток, не, не зможуть потрапити на матч, то ми будемо мати, крім судових позовів, ще й негативне враження про місто, негативне враження про е, той сервіс, який ми здатні надати людям, і це відповідним чином вплине на один з ключових кластерів бізнесу Львова, який був визначений, власне, в дослідженні монітору групи. Ну і крім того, ми не повинні забувати, що наша робота направлена на розвиток міста, відповідно, для, направлена для мешканців Львова. І е, транспортне обслуговування, власне, гостей чемпіонату повинно мати якнайменший негативний вплив на е, життя повсякденне мешканців міста. Значить, розроблена концепція регламентує загальні підходи до організації транспортного забезпечення. І це чіткий деталізований план, який включає весь процес транспортного обслуговування. Значить, містить розподіл сфер відповідальності, бюджетування і фінансування та чіткі часові графіки даних робіт. Ну, Львову повезло, він знаходиться посередині між всіма приймаючими містами. І е, вихідними даними для нас були, власне, розміщення нашого міста посередині, до, найдалі до Донецька біля тисячі двохсот кілометрів, ну, найближче, напевно, до Варшави триста вісімдесят кілометрів. Далі. Базовими елементами транспортної концепції є аеропорт, залізнична станція і місця розміщення центр міста. Тут ви бачите відстані і часові рамки доїзду на громадському транспорті. Далі. Так само одним з елементів транспортного обслуговування будуть фан-зони, які представить нам Соломія Білонога. І знову ж таки, тут ви можете, я, можливо, не буду називати самих цифр, вони видні на екрані. Далі, будь ласка. Значить, ключовий елемент – аеропорт. Зараз ви знаєте стан Львівського аеропорту. Олег Миронович розказав про ті фінансові вливання. Значить, сподівання, що в дві тисячі дванадцятому році при, в нас буде пропускна здатність порядку тисяча вісімсот п'ятдесят пасажирів на годину. Значить, далі, будь ласка.
Цей слайд знайомий. Значить, концепція будується на припущеннях УЄФА стосовно розміщення. Як ви можете бачити, Львів знаходиться в зоні, де шістдесят відсотків від місткості стадіону прибуде авіаційним транспортом. Сценарій Х критичний, коли е, треба сказати, що е, сценарії м, прибуття е, базуються на, е, в значній мірі на залежності від е, можливостей розміщення гостей. І при е, тих е, маленьких можливостях розміщення максимальна кількість вболівальників буде прибувати до міста в день перед матчем, тобто за десять годин до матчу. І по цьому критичному сценарію, це сценарій X. Тут є. О, бачу. Значить, по цьому критичному сценарію, сценарій X УЄФА прогнозує, що п'ятдесят п'ять відсотків від місткості стадіону, який складає тридцять тисяч, тобто більше ніж шістнадцять тисяч осіб прибуде в день матчу. Ми ж більш схильні до того, що в нас буде помірний сценарій, тобто тільки третина людей прилетить в останній день, тому що сподіваємося за рахунок промоцій і за рахунок розвиненої інфраструктури розміщення все-таки е, зробити так, щоб е, відвідувачі чемпіонату прибули до нас раніше і відбули пізніше, ніж день проведення матчу. Далі, будь ласка. Значить, картинка вам знайома. Значить, тут е, виділено потреби УЄФА і перевищення, яке ми можемо запропонувати для е, не ВІП відвідувачів, якими там є сім'я УЄФА, е, спонсори і всі решту, а для нормальних, звичайних відвідувачів міста. Далі, будь ласка. Значить, в концепції ми розділили е, прибуття по видах транспорту, тобто шістдесят відсотків. Ми розглядаємо критичний сценарій, так як він розглядається УЄФА у випадку неготовності тієї чи іншої інфраструктури, хоч ніби ми в помірній зоні ризику. Значить, іноземних сімдесят п'ять відсотків відповідно до квоти квитків. Значить, з них сім'я УЄФА півтори тисячі людей, ВІП-вболівальники українці, решта вболівальників. Наземним транспортом розподіл більш-менш рівномірний. Проте ми сподіваємося, що е, в день проведення матчу місто відвідують не менше, ніж е, подвійна кількість людей, котрі е, місткості стадіону, тобто порядку шістдесяти тисяч людей.
Значить, аеропорт розбитий по типах. Тобто це все, що я вам презентую, воно відображено в самій концепції. Значить, всі цільові групи розбиті по видах е- рейсів і, відповідно, прив'язані, далі, будь ласка, до терміналів. До існуючого, нового терміналу, тимчасового терміналу, котрий буде споруджений, та до резервних аеропортів. Далі, будь ласка. Значить, існуючий термінал буде реконструйований і буде мати такі характеристики. Значить, столи реєстрації, контроль безпеки, паспортний контроль, виходи. Далі, будь ласка. Новий термінал буде мати порядку тисячі. Значить, відповідно, велику кількість столів реєстрації, пунктів паспортного контролю, контролю безпеки і виходів. Значить, назад, будь ласка, як ви знаєте, завершився е, конкурс на будівництво нового терміналу, виграла американська компанія. Далі, будь ласка. Тимчасовий термінал, який е, буде працювати в реверсному режимі, тобто при прибутті до матчу він буде працювати в одну сторону, після матчу він буде працювати в другу сторону. Зможе до тисячі людей відправляти в одну і в другу сторону. Відповідно, тут збільшено столи паспортного контролю, столи реєстрації і все решту. Далі, будь ласка. Цю картинку ви вже бачили. Значить, прогнозується використання резервних аеропортів в випадку будь-яких непередбачених ситуацій. Значить, розроблена схема доставки вболівальників та розрахована необхідна кількість транспорту, тобто введення додаткових поїздів від цих міст, введення чартерних автобусів, порахована їх необхідна кількість. Хочу відзначити, що використання Жешівського аеропорту можливо за рахунок відкриття додатково п'яти, а їх буде взагалі сім по кордону Львівської області, митних переходів <coughs> і спрощення митних процедур, які залежать від рішень наших, нашого уряду. Далі, будь ласка. Значить, як відзначали зранку, ми працювали, базуючись на результатах Urban Transport стратегії, розробленої консорціумом компанії пі ті еф а о, ві сі ді бі та Дреберіс. Значить, на е, грантові гроші, які було зроблено банку ка еф ве. Далі, будь ласка. Значить, задачі. Значить, задачі, яку ми ставили, це максимальне використання потужностей громадського транспорту. Тут ви бачите маршрути трамваю, тролейбусу та маршрутних таксі. Громадським, до громадського транспорту у нас відноситься, як ви знаєте, трамвай, тролейбус. Значить, Включає критичний та найбільш ймовірний сценарій. Я тут вам презентую, в принципі, критичний сценарій. І е, відповідно до цього розрахунок е, кількості додаткових чартерних автобусів для виконання завдань. Далі, будь ласка. Значить, для кожного об'єкту було розроблені схеми руху, прорахована е, кількість відвідувачів, котрі е, будуть ним користуватися, і розрахована кількість необхідних чартерних автобусів, тобто від аеропорту до центру, від аеропорту до стадіону, від центру до стадіону.